Компанії сто років. За цей час ми вивели на ринок найкращі продукти, завдяки яким українські та європейські фермери мають можливість досягати високих результатів, оновлюючи свої власні рекорди по врожайності. Нам належить світовий рекорд врожайності по озимому ріпаку та озимої пшениці. І ось уже два роки поспіль бренд Д С В займає перше місце на ринку України серед озимих ріпаків. ВІОЛА – новинка серед озимих ячменів від компанії Д С В. Топ п'ять ключових характеристик. Унікальне поєднання ранньостиглості та високої урожайності. Висока стійкість до вилягання за рахунок короткостебельності. Сорт демонструє високі результати урожайності в південних регіонах. Генетична стійкість до вірусу жовтої мозаїки ячменю тип один та висока стійкість до ламкості стебла та колоса. ЮЛІЯ. Топ п'ять ключових характеристик. Висока потенційна урожайність, стабільність та пластичність для різних зон вирощування, генетична стійкість до вірусу жовтої карликовості ячменю тип один та тип два, висока пластичність до термінів посіву. ЮЛІЯ є одним із найбільш економічно та екологічно ефективних сортів.